Військові, поліцейські, представники влади віджимаються по 22 рази заради ветеранів АТО. Флешмоб розпочали в Україні, щоб привернути увагу до проблеми ветеранів, які захищали нашу країну і мають посттравматичний синдром. Так естафету перехопили армійці Державного наукового випробувального центру ЗСУ.
Ця естафета посвящається ветеранам і воїнам АТО. Її мета – привернути увагу до проблем ветеранів і учасників АТО в адаптації в мирному житті.
Підтримати акцію вирішили в міській раді. Так, 5 лютого о 12-й біля Катерининської церкви відбудеться флешмоб 22PushupChallenge. Віджиматися будуть представники військкоматів, вузів, військових частин Чернігівського гарнізону, учасники АТО, волонтери та всі охочі. Планують зібрати близько 1000 учасників. Нагадаємо, флешмоб започаткований у 16-му році в США, набув популярності у різних країнах світу, в тому числі в Україні. Має за мету підтримати учасників бойових дій з посттравматичним синдромом. Учасники флешмобу протягом 22 днів віджимаються від підлоги 22 рази перед відеокамерою і передають естафету далі. Чернігівські волонтерки натомість започаткували новий флешмоб «222 вареники для фронту», щоб допомогти ще й матеріально і підтримати військових, котрі нині на передовій.